Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. З вами Полтавчаночка. І сьогодні я пропоную приготувати ось такий красивезний, неймовірно смачний, простий, цікавий, в той же час доступний салат порційний. Залишилися вже лічені дні до Нового року, тому як ідея до вашого святкового столу сьогоднішній мій салатик. Отже, розпочнімо готувати. Отже, друзі, для приготування такого салату порційного нам потрібно, перш за все, 400 грамів відвареної куриної печіночки, 4 ось такі в мене великі картоплини, десь грамів 400-500 відвареної картоплі. Далі я підсмажила 2 середнього розміру цибулини і одна невеличка морквина. Зробила ось таку зажарочку. Далі, дівчата, нам потрібно ось такі 4 огурчика солених, 5 яїць куриних, відварених і 1 плавлений сирочок. Сіль, перець за смаком. Для прикрашення нашого салату підійдуть черики. Так, і майонез. Ну що, приступимо до приготування нашого салату. Перш за все, я маю зараз картоплю, курину печіночку і яйця потерти на крупній терці. Огірочок я маю порізати кубиками, як на олів'є. І так, друзі, печіночку вже натерла, огірочок порізала ось такими кубиками невеличкими, яйця натерли, картопельку натерли. Ну, а тепер переходимо, власне, до збирання нашого порційного, нагадую, салату. Це блюдо настільки оригінальне, що, повірте, на святковому столі воно буде займати чільне місце, а гостей ви своїх здивуєте обов'язково. Так, для цього я беру, значить, ось таку чашечку, подивіться, дівчата, щоб з таким, знаєте, дном широченьким, щоб нам можна було зараз сюди плівочку піщеву помістити. Дивіться, вона має так добренько облягти на стінки чашки. Так, і, власне, розмір її, бачите, невеличкий, так, має бути. Зараз я візьму ложечку, щоб мені було зручніше. Ось так от. Так, і переходимо зараз до, власне, вже збирання нашого порційного, нагадую, салатику. Так, ну що, підготувала я вже чашечку, от сюди плівочку. Так, першим ділом ми маємо з вами зараз сіточку зробити з майонеза. Ось так от обдати. Першим у нас слоєм будуть йти яйця. Подивіться, я їх потерла, дівчата, із жовтком.
От. Так, цього достатньо. Далі трішки змазую майонезом. Роблю сіточку, як ви бачите, не наквацюємо ми нічого. Беру іншу ложечку і ось отак от притрамбовуємо, так би сказати. Так, можна ще додати майонезу. Після яєць у нас ітиме наступним кроком це додавання печіночки. Беру я зараз іншу ложечку. Так, після печіночки ми маємо посолити та поперчити за смаком. Ось так от насипаємо. Так, трішки я присолюю і додаємо перчику. Так, достатньо. Далі ми знову змазуємо майонезом. Роблю ось таку сіточку. Так, і притрамбовую. Ось так от. Перчик запах. Такий оригінальний салатик, оригінальна така подача. Так, наступним етапом ми маємо зараз сюди додати морковку нашу. Для цього я беру виделочку. Зараз так все перемішаємо. Так, і викладаємо. Ось так от. Притрамбовуємо все. Плівочка. Так, друзі, трішки додаємо ми майонезику, сіточку робимо. Наступним нашим етапом це будуть іти огурчики. Так, беру я чисту знову виделочку і додаємо сюди без соку. Намагайтеся так, щоб сік зайвий залишився.
А тому що, щоб наш салатик не потік, звичайно. Все тільки для цього потрібно. Так, притрамбовую я огурчики, дивіться, що скільки в мене місця, як то кажуть, залишається. І, звичайно, майонез. Ось так от. Так, друзі, ну а останнім нашим шаром, чи то рядом, ітиме, власне, картопля. Так, зараз її розподілю. Ось так от. Картопельку теж бажано підсолити. Підсолити. Це буде нашим таким, знаєте, нижнім рядом, тому що все інше у нас буде поверхно йти. Так, ось так от. Ось так от, друзі. І, звичайно, майонез. Так, цей нижній ряд можна майонез так от розмазати. Ось, добротненько. Так, друзі, тепер я відставляю зараз нашу чашу в іншу сторону, а нам буде потрібно красиве таке блюдо, на якому будемо, власне, збирати наш салат порційний. Так, взяла ось таку красиву білесеньку тарілочку. Бачите, в мене вже помитий салатик стоїть. Зараз ми його маємо відрізати і, власне, прикрасити, тому що він буде нам як основою для нашого порційного салату. Так, друзі, хотіла таки, знаєте, покрупніше листочки, тому що на кожен листочок ми будемо викладати нашу порцію салатику. Так, ну де менший, де більший, але намагайтеся, щоб такі були не малесенькі, а десь такого середнього розміру. Так, ось така красота в нас получилася. Цього достатньо. Ми нічого на дно з вами майонезу не наносимо. Тепер беремо ми зараз нашу чашечку, в якій ми збирали салатик. Так? І ось отак от плівочку закриваємо. Так, і ми маємо його витягнути.
Туговатенько, але все виходить. Дивіться. Ось така красота в нас, дівчатка, получається. Тепер ми це все маємо красиво посадити на листочок. Ось так от. І піднімаємо плівочку. О, все. Ми цю плівку викидаємо, тому що кожного разу ми маємо нову застилати. Так, і так формуємо ми з вами всі такі пеньочки, я б сказала. Друзі, ось така красота в нас получилася. Вийшло в мене на таку середнього розміру тарілочку, ось таких 4 красивеньких, я б сказала, печінкових пеньочків. Так? І далі ми з вами маємо зараз його прикрасити, але перш за все я ще додаю майонезу, таку от сіточку роблю, красиву сіточку. От. Так, з кожним. Дивіться, як красиво все виходить. Можливо, дещо не пропиталося, тому от саме добавка майонезу в кінці має все виправити, як то кажуть. Це достатньо, друзі, багато не потрібно. Далі беремо плавлений сирок, який перед цим підготували. І ось таким красивим, друзі, ніби як серпантин, такий, знаєте, новорічний. Ось так красиво натираємо ми сирочок. Дивіться, він має ось так от розподілитися. Ось така в нас красота получається. Звичайно, можете украсити цей салат хто як забажає. У мене ось така інтерпретація. Так, ніби як в снігу. Красиво, смачно, просто і по-домашньому. Так, достатньо. Достатньо, дівчатка. Так, можемо трішки підправити, де більше, де менше. А так в цілому все гармонійно. Дивіться, красиво. От саме, знаєте, коли зверху натираємо, от, тоді робляться такі, я б сказала, смужечки сиру, такі, знаєте, продовгувасті, красиві. Так, і переходимо до наших чері. Ось такі вони Середнього розміру помідорчики я взяла, бо, знаєте, в магазині були і покрупніші. Я вже вибрала, щоб всі такі були однакові. Так, ну достатньо. Ні, не достатньо, дівчатка. В нас же їх 4, тому зараз будемо прикрашати. Так, ось так от. Ну і тепер, як нам подобається, я б їх, ні, напевно, їх ще поділю, тому що, щоб не занадто. Так, ось так от в мене виходить. Зараз трішки камеру в сторону, щоб ви все бачили, яку ми красоту формуємо. Отже, кому сподобалося відео, кому сподобався рецепт такої оригінального такого салату, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться своїми ідеями, і все буде смачно. Так, прибираємо ми досточку. Отже, таку красоту ми з вами сьогодні приготували. Все досить легко, просто, смачно. Ну, звичайно, красива така новорічна подача нашого салату здивує всіх ваших гостей. Всім смачного!